Вітаємо, друзі! В ефірі особливий випуск книгарні на D один. А особливий він тим, що ми будемо підбивати підсумки цього сезону. Ми навіть не помітили, як пролетіли вже десять випусків. Ми прочитали десять нових книжок і сподіваємося, що ви їх читали разом з нами. А взагалі ви мали вже прочитати сорок книжок, тому що кожного разу Мілана вам рекомендує ще три класні книжки, які можна почитати. Та сьогодні ми будемо говорити про ті книжки, які вже читали, які нам сподобалися, і цього разу навіть про ті, які нам не дуже сподобалися.
З вами сьогодні Іванка Гаймірзоєва.
Та Мілана Іцкович. Давай розпочинати.
Давай.
Починаємо, як то кажуть, з останніх місць.
Так, в цьому сезоні у нас максимальні сорок балів, тому що ми вже не оцінюємо за картинками.
Так, на відміну. Так, ми вирішили, що обкладинки обкладинками, картинки картинками, але головне те, що ми читаємо. І ми вважаємо, що так і потрібно робити у житті. Ніколи оце не треба оцінювати всіх так, як вони виглядають. Я розумію, що це класика, що ти подивився і зробив якусь певну думку, щось подумав, щось представив. Але ж головне те, що всередині, головне, як все відбувається, а не те, що ззовні. Ми з Міланою оцінювали так, лише по суті. Що у нас по останньому місту? двадцять балів з сорока у нас набрала книга «Позаду льодовні». Це настільки мало. Це лишень по десять балів ми з Міланою дали за сюжет і за головного героя. Але я пам'ятаю свої емоції, коли я читала. Я пам'ятаю, як мені не подобалося. Там суть в тому, що там була ферма, були двоє дітей, які дорослішали.
Брат з сестрою.
Брат з сестрою записували свої образи у блокнотики, ненавиділи чоловіка, який працював у них на фермі. І, ну, взагалі були якимось неприємними особистостями, вели себе так, що нам з Міланою це взагалі не сподобалося. І позитивних моментів в цій книгі було дуже мало. Що тобі найбільше там не сподобалось?
Мені більш за все не сподобалося стосунки між братом та сестрою, тому що в мене є сестра, теж близнючка, але ми з нею прям не розлий вода. Але в них було якось так з ненавистю навіть, вони віддалились один від одного. І, чесно, я би не хотіла взагалі не те, щоб бути учасником таких відносин, а навіть спостерігачем.
Так, а, а оті описи всі пам'ятаєш?
Описи. Перші двадцять сторінок мені прям взагалі не зайшли. Ось.
Так, там дуже-дуже детально, жорстоко, з дуже детальними жорстокими описами.
Жорстока така книжка.
Ну, я не знаю, можливо, вона комусь сподобалася. Ми таких відгуків не отримували, жодного, що вона комусь сподобалася, але я впевнена, що є такі люди у світі, і це також нормально. Тому ми просто Наголошую, вкотре ми просто озвучуємо свою думку, і вона може не співпадати з думкою усіх. двадцять балів – найостанніше місце з усіх. Що у нас на передостанньому з кінця?
На передостанньому книжка зайняла на чотирнадцять балів вище, тридцять чотири бали, і це книжка «Паперові міста».
Паперові міста. Книжка, яка мене обурила своєю кінцівкою.
Так, ми ж зняли бали лише за кінцівку. Сама по собі вона цікава.
Так.
Головний герой а, спілкував...
Тюфтій.
Так.
<laughs>
Він а, не мав власної думки, він жив заради своєї подруги, а, як, як, якій навіть не був він потрібен. Він її шукав, так.
Він втратив стільки моментів свого життя, таких, які не повторяться.
Часу скільки.
Випускні, екзамени, оце все. Він все проміняв на людину, якій він навіть не потрібен. Яка просто взбринкнула в черговий раз і почала своє нове життя, а він ото як цуцик біжав, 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 добіжав і що, розвернувся, побіжав назад. А що? Нам не сподобалося. Ну, читати, пам'ятаєш, в кінці, коли вони їхали, де доба описувалася, як вони їхали?
Так, це найцікавіший момент.
Так, так, там є що почитати. Якщо ви розпочнете читати цю книжку, вам буде цікаво. І вам буде, звісно, цікаво дізнатися, чим це завершиться, і вам буде неприємно дізнатися, чим це завершиться. Далі у нас а, набрала книжка тридцять п'ять балів, і це «Ракета на чотирьох лапах». Пам'ятаєш, про що ця книжка?
Звісно, пам'ятаю про собаку, яка була не дуже вихована, і її хлопчик разом з подругою намагалися перевиховати.
Ну, ми так не набагато балів.
Так.
Ну, не те, щоб небагато, тридцять п'ять балів з сорока – це нормально, тому що читати було, в принципі, цікаво.
Ну, сорока можливих, так.
Але пам'ятаєш, скільки разів там повторювалося? Постійно їх забирали в той поліцейський відділок, постійно виникали оці проблеми такі дуже дивні, постійно цей хлопчик приймав неправильне рішення.
Відділок. Так.
Він просто, він майже кожне рішення, до якого він додумувався сам, воно <laughs> виявлялося якоюсь, ну, дуже такою дурною дурнею.
Так, так. Він підставляв і себе, і свою подругу. Хоча подруга в нього була адекватна.
Так. Якби не вона, ну, то там навіть могло не стати цієї собаки, тому що лише дівчинка врятувала її, коли там покусали вівчарки сержанта з поліцейського відділу людину покусали, і всі сказали, що це ракета, і лишень вона там сказала, а ви перевірте відбитки зубів, там і все таке інше. Ну, ні, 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 ні. Дуже прочитати можна, дітям, можливо, буде і цікаво, вони навіть не звернуть увагу на той відділок поліцейський, на якісь півтори. Вони будуть сміятися з різних таких дурних і безглуздих ситуацій.
Так. Але єдине, що ми хочемо додати, що ні в якому разі не поводьте себе з тваринами взагалі, з кішками, собаками, взагалі з усіма, так, як поводили ці діти з ракетою.
Угу.
Тому що Так не можна робити.
Так. Так, Мілана.
Наступна книжка в нас «Обзивають мене мурахоїдом», і вона нас зайняла тридцять сім балів. Ця книжка про дівчинку, яка мала не дуже красиву та зовнішність.
Стандартну таку зовнішність.
Ну, їй особисто своя зовнішність не подобалась. Вона надсилала там хлопцю, з яким спілкувалась, фотографію своєї сестри, а сестра була красуню, там кучерява, така красивенька. Ось впродовж цього твору дівчинка не сприймала свою зовнішність, але наприкінці вона все ж таки це зробила. А ми поставили такий бал, тому що, пам'ятаєш, нам не сподобалось, як вона дозволяла всім себе ображати.
Так.
Так.
Вона не просто дозволяла всім себе ображати, вона сама себе ображала. Вона уявляла, у неї були оті дивні мрії, що вона потрапить в автокатастрофу якусь, і що лікарі будуть наново збирати їй лице і зроблять її такою ж красунею, як її Софі, сестричка. І що все буде в неї гаразд, і як вона зайде, і як всі будуть просто в нереальному захваті від її зовнішності. Отакі мрії у дитини, у підлітка.
Та й сім'я там у них не дуже була адекватна.
Сім'я взагалі, момент у книзі, коли ця дівчинка, цю дівчинку звинувач... е, намагалися, щоб ця дівчинка, а вона відмінниця і все таке інше, взяла участь у такому протесті, на який погодився весь клас, але цей протест, він мав на меті принизити вчительку. І ця дівчинка, коли розповіла це своїм батькам, ну, мамі і сестрі, а вони вирішили цю проблему методом «а не йди в цей день в школу». Тобто там розуму нуль, там розум відсутній, там якесь критичне мислення відсутнє абсолютно. І все, що відбувалося потім, після цього моменту, коли вона залишилася вдома і все таке інше, це страшне. Єдина там адекватна людина за всю книжку була, це її бабуся. Це татова мама, з якою тата не спілкувався десять років, але вона вирішила поїхати до неї. І там класна бабуся, яка з точно такою ж зовнішністю, як і ця дівчинка.
Так, але вона вселила впевненість у нашу головну героїню.
Так, але вона себе вела як класна, гарна жінка. Вона стильно вдягалася, вона мала свою власну думку і відстоювала її. Вона була впевнена у собі. І тоді, звісно, щось у житті дівчинки почало змінюватися.
А ще бабуся познайомила її з хлопчиком, який полюбив її, не дивлячись ні на що.
Так, але навіть, знаєш, це не вона нормальна, ну просто такий тип зовнішності.
Вона так, вона просто не сприймала себе. І ось вона позиціонувала сама те, що вона некрасива, і вона всім отак от показувала, що, що я така ніяка.
Так, так. Транслювала це, так. Так, так. А після того, як вона із бабусею краще почала спілкуватися, краще і вдягатися почала, якесь чувство стиля розвиватися почало, бабуся їй там їй подарувала класних речей. Ще й хлопець з'явився, а потім ще й виявилося, що і сусід на неї її око поклав, але це так ось якось було Цікавенько, і що вона користується популярністю, все з ній нормально. І тридцять сім, да, балів.
Так, тридцять сім.
Нормальна, нормальна, дуже нормальна цифра. А далі три перші місця. І на третьому місці у нас з сумою балів тридцять вісім книга дев'ятсот двадцять вісім миль від дому. Класна книга.
Так.
Класна книга, яка, яка дійсно вчить нас дуже важливим речам. Вона вчить нас ставитися до інших людей, іншої національності, інших якихось вірувань, всього, чого тільки можна, ставитися так, як і до звичайних людей. Що це не, немає такої величезної різниці, що ці люди не вороги. І ця книга на прикладах реальних, подекуди навіть не дуже таких м'яких, трошки жорстоких прикладах, показує нам, що відбувається, коли люди погано ставляться одне до одного, до чого це призводить, що відчувають ці люди і які реальні проблеми у цих людей, які були вимушені покинути свої рідні домівки та поселитися в іншій країні. Не просто в інше місто переїхати, а в іншу країну. Ну, вона дуже багато, багатьом речам нас навчила, їй було дійсно цікаво читати, і мені вона сподобалася. Але чому вона нас не набрала повну суму балів?
Ми її, а начебто знизили бали за те, що нам не подобалась поведінка головного героя, тому що він якраз так.
Головний герой, так, так. До нього так туго все доходило.
Він якраз і був тією людиною, який не сприймав інші, ну, дітей іншої національності, з інших країн взагалі. Він не те, щоб він прям сильно їх пригнічував якось, він просто не сприймав і
Він нічого не робив для того, щоб їх захистити, коли на очах у нього таких людей принижували.
так,
Він жив, цей хлопчик жив з батьком, і коли батько до себе додому привів нову жінку, з якою він зустрічався, у неї був син, вони з Польщі, здається, були. А це відбувалося у Ноттінгемі.
так, спрощу.
І він був проти цього, тому що, по-перше, цього хлопчика гнобили у школі, буліли за те, що він іноземець і все таке інше. І там нібито вони забирають робочі місця і все таке інше. І він не знав, як сказати своїм друзям, які цим булінгом займаються, що він тепер з цим хлопчиком живе. І як він ставився, він познайомився з родиною, яка жила на човні, яка також не мала дома, яка мігрувала від порту до порту в пошуках нового місця. Там жила мама і двоє дітей. І він також їм нахамив. Ну, неприємний хлопець, так, в нього змінилася точка зору, але, ну, реально не дуже розумний хлопчина, хоча на його вік, і він дуже такий самостійний хлопчина, в принципі, ну це було якось дивно дивитися, що так пізно до нього все доходить.
Під кінець, так.
Тому ось така.
Ну, головне, що дійшло.
Дійшло і слава Богу. Так. На другому місці у нас аж дві, дві книжки. Це одна з них з сумою тридцять дев'ять балів «Таємниця квартири номер п'ять».
Так, ця книжечка про домовичків.
Один був добрий, інший був а, такий не дуже добрий.
Так.
Так, у новий будинок переїхала дівчинка з батьками. Ці домовички один сприйняв це як гарну новину, інший сказав, що не треба нам тут ніяких людей, намагався їх якось вигнати. Але дівчинка бачила домовичків, оскільки вона була, вона вірила у дива, а всі, хто вірить у дива, те бачать більше, ніж а, усі інші. Ось, вони почали спілкуватися між собою.
Але потім виявилося так, що їм старший домовик сказав, що не можна показуватися на очі людям, вони пішли жити на горище, дівчинка захворіла, вони не мо-, її не навіщали. Оце мене також вибісило, що вони... Тому я і знизила цей один бал, це була я, якщо що. Так, і вони потім до неї повернулися і навіть врятували її, то що на неї осіння хандра нападала, це така штука, яка восени у дітей забирає сили, і вони хворіють. І потім вони вже подружилися, і все нормально в них було.
Так.
Та хороша, дуже класна книжка для малих діточок почитати їм, розповісти цікаву історію, чом би і ні. Так, ще одна книга у нас на другому місці з сумою балів тридцять дев'ять. Вона називається «Бабусі також були дівчатами».
Оця книжка стала такою найприємнішою і, мабуть, з усього сезону вона мені сподобалася найбільше. Взагалі починається все з того, що дівчинка знаходить лист на ім'я якоїсь Лізи, а у цій родині не було Лізи. І там починаються якісь оці о, згадки, там у минуле починають заглядати, що ж це таке було. А у сім'ї панують а, дві бабусі. Одна бабуся от прям така не те, щоб дуже зла, вона просто професорка, так, інша добра.
Професорка. <laughs>
І ось а, добра бабуся її не стає, і починається оце все з листами. Дівчинка розгадувала цю загадку, там а, дуже багато таких цікавих моментів було. І так, і було навіть сумно мені.
Подорожей.
Сумно, але історія мені дуже сподобалась, чесно, вона життєва дуже.
Історія класна, історія про, реально про втрачене кохання, історія, яка така викликає думки, а що могло б бути, якби так не трапилося, а до чого б могли призвести ті чи інші стосунки, а як взагалі люди комунікують, чому хтось може з кимось бути, а хтось не може, хто стає проти.
Так.
Так, це знову я знизила на один бал, тому що кінцівка, ну, вона обірвалася, вона обірвалася і все, і ми не маємо, тому що там розкрилося, хто була ця загадкова дівчина з цього листа. Розкрилося, де той хлопець, який писав цього листа десятки років тому, але не розкрилося їхнє якесь воз'єднання, і чи хоча б якась думка цих героїв. Ну, цього не було, і мені цього не вистачило, ну, взагалі не вистачило. Ну, звісно, я заберу один бал. Скажіть спасибо, що один. Могла б і два забрати. Знаєте, як воно мене в серденько ранило? Так.
І в нас починається...
Трійка переможців!
Так, почнемо.
Третій з перших.
Так, третє з перших. Почнемо з книжечки, яка в нас була у минулому випуску. Це книжка під назвою «Країна поламаних іграшок». І пам'ятаю, як зараз, красиві малюнки, дуже такий приємний сюжет а, про хлопчика, якому подарувала на день народження іграшку свинку, а свинка незвичайна. Вона хлопчику, хлопчика забрала у сни, і там вони подорожували у країну поламаних іграшок, потім був бал-маскарад. Хлопчику було чотири роки, і книжка спрямована на те, щоб показати дітям, що вони можуть самовиховуватися і ставати дорослими, а навіть інколи без допомоги батьків.
Це. Так, вона вчить реально хорошим речам. Вона ніби створена для дитини. Вона не те, що там каже, робіть так і так, і все буде добре, ви будете хорошими дітьми. Ні, вона через оці сни, через мандри по цим снам розповідає, як добре, коли діти роблять так і так. Вона розповідає, як не боятися темряви, чому не потрібно ламати іграшки, від чого там залежить якісь твої відчуття і все таке інше. І це дуже мило, дуже тепло, тепло, ну реально тепла книжка. Ну дуже класно, тому сорок балів вона заслуговує. Я жодного балу звідти не забрала.
Так. І друга книжка з наших перших є книжка під назвою «Тінкі і чарівна квітка».
Так, також у нас от дві вже такі книжечки для малечі, тому що ця книжка також така дитяча-дитяча. У нас там історія про родину таких а, любителів квітів. Там хтось в родині вирощує суперорхідеї, хтось відтворює давно забуті рослини, хтось лікує рослини. Така дуже-дуже-дуже класна родина. І в них була оранжерея, в якій був вирощений наново сировина квітка, яку відтворювали, і мала відбутися виставка, відкриття, де ця квітка була б там перлиною, так, так, всього цього.
Головною, так.
І цю квітку вкрали. Але хто ж її шукав? Маленька дівчинка, яка жила в цій родині, яка лікувала квіти, та чарівна істота.
Ферігарде.
Ферігард, да, це був Ферігард у вигляді кролика, його звали Тінкі, він мав маленькі крильця і жив у чарівній своїй країні. Але він показався на очі дівчинці, бо, як ми пам'ятаємо, ті, хто вірить в дива, бачать магічних істот і бачать магію. І він разом з цією дівчинкою відправилися на пошуки цієї квітки. Вони потрапили у будинок до професора, який там закривав тваринок, який був таким не те щоб злим, він нібито робив все заради науки, але дуже погано. Він цю квітку вкрав, щоб там провести якісь свої ці експерименти.
Але ж наприкінці кінців у нас все ж таки хеппі-енд.
Так, і тут хеппі-енд. Ну, ця книга створена для дітей, тому що і квітку вони повернули, і професора, так би мовити, пере-, перезапрограмували, і тваринки стали вільними, і дізналися, що тато цієї дівчинки також бачить ферігардів, тому що він дорослий, але він вірить в дива.
І тваринки стали вільними.
Тож, шановні глядачі, якщо ви будете вірити в дива, у вас будуть, ну, набагато яскравіші враження від цього життя. Вірте в дива. І ще одна книга на першому місці.
В цьому взагалі сезоні вона єдина в нас, яку ми можемо отак от потримати на руках.
Так, шановні глядачі, у нас книга «Така, як є». Її написала Сана Дудка. Сана Дудка подарувала нам книги. Ми читали просто отак от і насолоджувалися. І це дуже-дуже-дуже класна повість про дівчинку Юлю, яка вчить нас, що брехати – це просто закопувати себе на рівному місці. Про те, що брехнею ми можемо привести себе до таких наслідків, які часом навіть неможливо буде розгрісти. Тут історія про те, що дівчинка, яка закохалася у хлопця, робила не дуже правильні речі, тому що ну, поведінка в неї була, звісно, дивна, але ж ми вже знаємо, що закохані люди роблять дуже багато різних дурниць і нічого з цим не поробиш. Але на своїх же помилках, на своїй брехні, на всьому цьому вона вчилася. І те, що вона збрехала, що той хлопець її, її справжній хлопець, і він підтримав цю брехню також, але поставив її у дуже незручні такі становища.
Але він якраз її і перевиховав, що не можна брехати.
Так, так, він цими незручними становищами, він йшов до своєї мети, показати їй, до чого може призвести брехня. І тут оця, знаєте, оцей поворот, коли ти починаєш читати якусь таку історію захоплюючу, а потім це вже нібито кінець, і ми дізнаємося всю історію, що передувала до цієї події, яку ми щойно прочитали. Я обожнюю такі моменти. І тут і погоні, і бандити в нас, і тут не просто якась історія про кохання і про брехню.
А тут водночас ще й детектив.
Ні. Так, тут і детективи, дуже класна історія. Тому ми ще раз дуже дякуємо Сані за цю книжку. І ми вже чекаємо нових книжок. Пані Сана, будь ласка, пишіть, ми будемо чита- чекати і читати. Ось так от. Тому, звісно, сорок балів. І, і книга, яка назавжди буде в бібліотеці нашої книгарні.
Так.
Так, це дуже приємно.
Ну, мені здається, цей сезон був гарний. У нас не було такого рівного, рівного, рівного строю книжок, що всі там сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім. Ні, у нас он двадцяточка. У нас дуже різні цифри, у нас дуже різні враження від прочитаних книжок. І це дуже круто. І ми так подумали, ми будемо намагатися більше наступного сезону брати отаких реальних книжок, щоб їх чекати, щоб їх читати, щоб все було добре. Тому це приємно.
Так. Мені дуже теж сподобався цей сезон, тому що він був насичений і книжки різноманітні прям максимально.
Так, тому, шановні глядачі, читайте більше, читайте частіше.
Так. І читайте українською разом з нами.
Стовідсотково. І не забувайте ділитися цікавими книжками у коментарях. І взагалі, як вам цей сезон, також нам напишіть. Ну, а ми будемо продовжувати. І вже через тиждень стартує новий сезон, нові книжки. Буде дуже цікаво. Дочекайтеся цього моменту. Я нагадаю, це Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва. До нових зустрічей!